Лунає по світі, Божий люд весь веселиться, небо зорі світить, до вертепу діти зі свічками, молитвами, ідуть дитя зігріти, у пелюшках і на сіні Бога привітати, лине нарід у молінні, від хати до хати, всюди радість, всюди співи, воля воскресає. Радуйтеся, українці, Христос ся рождає.
Доброго дня! Вітаємо вас з Новим роком і Різдвом Христовим. Буковина зустрічає зимові свята. Нас оточують чудеса і дива. Щедрим вечором вас вітають Центр культури «Вернісаж», Чернівецький коледж дизайну та економіки, творче об`єднання «Театр моди» та школа краси «Слава Студіо».
Вас привітала Народна оперна студія Центрального палацу культури міста Чернівці, яка виконала колядки «Пречиста діва сина родила», «Тиха ніч» і коляда. Керівник Інга Міцан. Ми завжди раді вам на наших виставках і мистецьких проектах.
Запрошуємо до слова Ларису Канюку, директора Центру культури «Вернісаж», дизайнера Любомиру Зайцеву і стиліста Ярославу Малинську, кураторів театру моди.
Шановні гості, шанувальники мистецтва, сьогодні в Центрі культури «Вернісаж» відбувається мистецький проект «Щедрий вечір». І сьогодні наш заклад відзначає десятиріччя створення Центру культури «Вернісаж». За ці 10 років нами проведено дуже багато цікавих виставок зарубіжних митців, українських митців і митців нашого Буковинського краю. Ми провели багато цікавих виставок, всеукраїнських виставок разом з Чернівецькою обласною організацією Національної спілки художників. Це всеукраїнська виставка Трієнале «Пречиста», яка зараз розгорнута в нашій виставковій залі. Це виставка «Український фольк-модерн», це виставка абстрактного мистецтва. Ми багато років співпрацюємо вже з нашою Чернівецькою організацією Національної спілки художників. Ми проводимо цікаві мистецькі проекти, такі як сьогодні.
Щедрий вечір, Буковинська вливанка, чари літньої ночі. У нас за цей час ми створили матеріально-технічну базу нашого закладу. У нас працюють гуртки. І з оперною студією Центрального палацу культури та з артистами Чернівецької обласної філармонії ми проводимо творчі вечори, музичні вернісажі. Ми дуже раді, що ви сьогодні прийшли на наш щедрий вечір, на наш ювілей. І нагадаю, що виставкова зала функціонує в Чернівцях з 64-го року. Вона знаходилась у підпорядкуванні Чернівецької обласної організації Національної спілки художників, а з рішенням Чернівецької міської ради з 1 січня 2005 року організований, заснований Центр культури «Вернісаж». І цей ювілей десятиріччя ми сьогодні святкуємо.